16-ий сезон засідання клубу літературних дебютів «Нові імена» завершили в Закарпатській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Федора Потушняка. Будній осінній вечір слухав найрізноманітнішу поезію – від любовної до філософської.
В куточках нерозгаданих думок, поміж рядків, між клавіш у мінорах, де з крапель мрій дощі плетуть вінок, де тиша прозою вітрів у творах, у подиху прозорої роси, що на світанні п'є обійми сонця, у переспівах рідних голосів, що лініями щастя на долонці, в пронизливому погляді очей, у кроках пульсу, що біжить по венах, у доторках розгублених ночей, у ароматах самоти квітневих, де не існує визначень межа, де почуттів торкається безмежність, десь саме там і живе моя душа, моя душа і Бога. Нескінченність. Написаний він був роки два тому. Це був такий досить складний період в моєму житті, і я якась була загублена, розгублена. І, напевно, якраз період пошуку своєї душі. Просто прийшов якийсь момент, коли я сама себе запитала, де моя душа, де її шукати, де вона взагалі. І ці рядочки, це була відповідь самій собі на це питання, і от вони написалися просто серцем і самою душею написалися. І я дуже особливо люблю ці рядочки, вони десь для мене як моя така внутрішня молитва.
Тетяна Заводяк – ужгородка, обожнює вишивку, яка із хобі перетворилася на професію. Вишиває картини, сорочки, долучається до створення дизайнерського одягу в етностилі. Прозою та поезією ділиться в соцмережах. Мріє видати збірку. Участь у нових іменах називає викликом собі.
Коли ти пишеш і озвучуєш їх сама для себе, це одне. Навіть коли ти викладаєш свої вірші в мережу, це теж зовсім інші трошки емоції, але це десь трішечки привідкриваєш себе. А от коли вже перед публікою виступаєш, читаєш свої вірші, це важко.
У римовані рядки Тетяна вкладає і радісні емоції, і те, що болить. Активно пише вірші вже 4 роки.
До цього я писала там в підлітковому віці, це такі були дівчачі мої віршики. А далі довгий час взагалі не дотична була до поезії. Вірші – це мої емоції, це мій настрій, це мій стан душі.
Загалом про життя, до любов до життя, про любов до життя, про любов до людей. І це моє світло, це квіти моєї душі, якими я ділюся. Це мої емоції, я.
З уламків мрій зліпи мені світанок, нехай зійде над ночі ворітьми, мов ластівка твоє фортепіано тріпоче чорно-білими грудьми. З розвалин духу викопай кохання, воно ще хоче взяти Еверест. Зіграй мені, ти так непроминально, усім нутром, без будь-якого без. Цей вірш для мене дуже особливий, тому що я присвятив його дівчині, в яку закохався. Вона піаністка, вона творча людина. Якщо ви уважно переглянете мої вірші, в мене багато віршів з образом фортепіано. Адже фортепіано – це особливий для мене образ, дівчина, піаністка, любов. На жаль, так склалося життя, що це любов нещаслива. Але я вдячний, бо вона мене надихнула. Є вірші, є пам'ять. В будь-якому випадку любов – це те, що надихає. І це найголовніше.
Дмитро Нірода родом з Виноградівщини. За фахом журналіст. Навчався у Львові. Вірші пише з дитинства. Перший у 13 років опублікував у районному тижневику. Тоді ж видав і першу поетичну збірку «Рідний край».
Ну, це були ще, звичайно, дитячі вірші, дитина, 8 клас. Друга збірка в мене вийшла у 21 рік. Це вже була більш доросліша лірика. І поки що це була друга і поки що остання моя книга. З того часу пройшло вже багато років. В основному зараз я викладаюсь на Фейсбуці, у соцмережах. Є певна аудиторія читачів, їх не так багато, але я пишу, як кажуть, не для кількості, а для якості.
Дмитро називає себе романтиком. Пише про різне, та найчастіше його надихає любов, а ще римує на філософські теми.
Вірші для мене те, що виправдовує моє існування. Кожна людина живе лише тоді, коли приносить якусь користь суспільству, а не тільки собі. Я буду щасливий, якщо мої вірші піднімуть комусь настрій, когось підтримають у важку хвилину. Тобто вірші – це те, що я залишаю від себе людям, що залишаю після себе. Поезія – це можливість пережити час.
Дмитро віднайшов у творчості й власний ексклюзивний напрямок чи то стиль. Останнім часом пише короткі рядки з використанням авторських неологізмів.
Я називаю його «Откровення».
Я пишу двостишшя. Це коротенькі вірші, які складаються з двох рядочків, двостишша. Але особливість цього стилю є, що я пишу неологізмами. Я вигадую власні слова, тобто мої власні авторські слова, яких немає більше ніде, і вкладаю їх у ці двостишшя. Я захопився цим, тому що наша мова дуже багата і різноманітна. І потрібно не тільки нею захоплюватись, а й її збагачувати, придумувати щось нове, своє, доповнювати. Зараз я планую цей стиль надалі розвивати і сподіваюся, що воно мені вдасться. Моя любов сумна килимотравність, бо ти її не хочеш губокрилити. Або, можливо, осінь хворіє на жовтовересницю. Зараз так легко її сполопташити.
Завершився 16-й сезон засідання клубу літературних дебютів «Нові імена», а це означає, що вже 16 років у бібліотеці тривають такі заходи, що роблять авторів упізнаванішими та мотивують до подальшої творчості.
Засідання клубу літературних дебютів – це своєрідна платформа для талантів, для людей молодих, не дуже молодих, де вони можуть себе розкрити. І не лише почитати своє і розкрити свою творчість, але і послухати якісь, можливо, і зауваження, і пропозиції від літературознавців, критиків, письменників.
Оскільки засідання клубу літературних дебютів «Нові імена» відбувається двічі на рік, то наступного слід очікувати навесні вже наступного 2024 року.